Друзі, всім привіт! Мене звати Юля Бєляєва. Я продовжую знайомити вас з моїми учнями курсу Wonder Money. І сьогодні я хочу познайомити вас, я, по моїй особистій версії, одним з найкращих вчителів йоги в нашій країні. І мені супер приємно, що це моя учениця Настя. І коли я, до речі, приїжджаю в Україну, коли я приїжджаю до Львову, то Настя проводить мені класи, я з задоволенням, з кайфом ми проводимо разом час. І я хочу сьогодні підняти тему, коли вчитель йоги пропрацьовує карму грошей, чи є в нього гроші, чи можна вчителю йоги заробляти. Давай це розкриємо. Привіт, Настя.
Привіт. По-перше, дякую. Ти кажеш, що в мене якісь неймовірні мурашки біжуть по тілу. Я скажу, що я проходила 3 курси Wonder Money і буду ще проходити, точно. Бачу для себе в цьому дуже великий сенс. З чого взагалі я почала? Да?
Угу.
На перший курс Wonder Money, це був третій, я прийшла завдяки Анітосіку, тому що я була в неї на навчанні, я почула там про тебе.
Угу.
І на той момент моя, знаєте, типу, така точка А в житті було, я була проджект-менеджером, доволі успішним, у мене якби були гроші, але, можливо, зараз багато людей це зрозуміє, що ти живеш з відчуттям, що в тебе начебто все є, але відчуттям, що ти не на своєму місці.
Угу.
Ну, типу, ти робиш ту роботу, яку ти просто вмієш робити, але не ту, заради якої ти якби прийшов в цей світ. І в якийсь момент свого життя я просто розумію, що я далі так не можу, я так не хочу. Я приймаю рішення звільнитися з цієї роботи. Паралельно йога так дуже якби потужно входить в моє життя в сенсі, що я дуже активно практикую. Я вирішую, що я буду пробувати йогу. Я звільняюся на свою останню зарплату. Я купую собі 3 речі. Це тур в Індію, я купую собі айфон, <laughs> бо мені треба для роботи. Я купую курс Wonder Money.
Угу.
І я йду на цей курс з розумінням, що все якби у мене немає, знаєш, типу підґрунтя, що далі буде, я не знаю, бо на той момент мій блог – це 800 людей, якби як я себе буду забезпечувати, невідомо. Ну і відповідно на першому ж Wonder Money я в Індії зустрічаю Далай-ламу, це мені дуже потужний знак. В мене змінюється абсолютно, да, там, картинка того, як я хочу будувати стосунки з грошима, що це взагалі. І я набираю першу свою групу. Прямо там в Індії, в турі збирається перша моя група.
Клас.
Значить,
Це перші твої клієнти і гроші з нової справи, заради якої ти ризикнула всім, по факту.
так, одразу. Так, я ризикнула, і Я ж кажу, я знаю, що багато людей от живе з цим відчуттям, що, типу, я роблю щось не те, я роблю щось не те. І дуже страшно зробити цей крок в невідомість. Робіть. <laughs> Всесвіт вас точно підтримує.
<laughs> Робіть, да, точно робіть.
Просто робіть.
Але створюйте при цьому причини кармічні для цього, щоб це спрацювало.
Так, 100%. І зараз, знаєш, коли я дивлюся на цю от історію трьох курсів, це така еволюція моєї особистості. Тому що якщо я перший раз, да, я йшла з мотивацією просто, щоб в мене були гроші прожити, то, відповідно, на третій це була вже зовсім інша, але хочу зараз прийти до того, що був другий Wonder Money, на який я йду. Я вже знаю, що це працює, це класно. В мене починають там групи, знаєш, воно так потрошку-потрошку все наростає. І я приймаю намір, що я йду на другий Wonder Money. Це був п'ятий для мене, ну, п'ятий, да, п'ятий потік.
Потік. Угу.
І тут ще цікаво, як тільки я приймаю рішення, що я на нього йду, ще до початку курсу стається перше таке диво, це те, що я просто чудо чином виграю поїздку до вас з Женєю в Туреччину. І я хочу про це буквально от речення сказати, що тоді Юля оголошувала конкурс і голосували люди, так.
Серед учнів. Угу.
І нас відібрали по п'ятіркам. І знаєш, це був такий переломний для мене момент тоді, тому що я попала в п'ятірку з дівчиною, в якої було 100 тисяч підписників. Ну і що мені каже мій розум?
Ага.
Типу, у мене на той момент там 2,5, я дивлюся, я її знаю, і я розумію, що как би сили у нас, да, мій мозок мені каже: "Настя, ну come on, ну как би де більше 100 тисяч підписників і твої 2,5, знаєш?"
Угу. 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 Угу.
Але мої <laughs> підписники вірили в мене більше, ніж я, і я виграю.
Клас.
І друге, що стається прямо перед початком Wonder Money, це я вже їду до вас, знайомлюся з вами. Це те, що я запускаю найбільшу свою групу, тоді на 140 людей.
Клас. До речі, скажи, будь ласка, скільки пройшло часу від точки, коли ти вирішила, що я йду з вже нелюбимої роботи в йогу, до групи в 140 людей?
Ну, виходить, що скільки? 6 місяців?
6 місяців. Я просто хочу це підкреслити, що це неймовірно.
Так.
Це неймовірно.
Так, і я знаю, от ти кажеш, ти почала з того, що чи заробляють йоги гроші, бо чомусь, коли кажуть про вчителів йоги, ти завжди, ну та, я знаю, але просто, знаєш, це такий стереотип про те, що, типу, от вчитель йоги – це такий бідний, погано вдягнений, ну такий, знаєш, дуже по-простому, який відмовляється абсолютно від матеріальних благ, ось така якась така людинка, такий образ.
Ну, я так жартую, ти знаєш. <laughs> Це стереотип.
От. І мені дуже хотілося це змінити і показати, що навпаки, типу, вчитель йоги – це та людина, яка може і має заробляти великі гроші і тим самим надихати багатьох людей.
Клас. Правда.
І це можливо. І отак от, знаєш, типу, цей другий курс, я така: вау, просто якісь <laughs> шори розкриваються. І ось буквально недавно закінчився третій Wonder Money, і я вже йшла зовсім з іншою мотивацією, скажу, знаєш. І це те, як стається, в принципі. Бо зараз більшість людей, там, які навіть це будуть дивитися інтерв'ю, цей подкаст, Більшість хоче на початку, ну, заробити гроші. І це нормально, це мотивація суперкласна, так.
Це ок, це супер мотивація.
Але просто в якийсь момент, коли ви закриваєте цю потребу, всередині вас, да, з'являється щось значно глибше.
Йдете в ці знання, так.
І це справжня причина, заради чого взагалі ти хочеш продовжувати вивчати ці знання, використовувати цей інструмент, тому що ти розумієш, що ти можеш доторкнутися, ну, до величезної кількості людей і змінити їх життя на краще. І це найкраще, що ти можеш, в принципі, робити. І моя мотивація на третьому, вже цьому восьмому Wonder Money, для мене третьому, була йти в масштаб, так, щоб передавати це знання, саме як, знаєш, вчення, не просто заробити гроші. От, і в мене, я теж попала на тебе на розбір, де ти мені давала відповідь на мої питання, і те, що мене так, знаєш, дуже торкнулося, це було про вчителя, да, про те, що в якийсь момент, коли ви починаєте ділитися знаннями, ваші учні стають вашою валютою. І що я маю від цього відмовитися, да, і віддати це, якби, подумки своєму вчителю. І я почала це робити, і на цьому <laughs> Wonder Money фактично це сталося менш ніж за 48 годин. Я закрила найбільшу групу на ретрит в Карпати. Заробила 7 тисяч доларів.
Клас.
І це все сталося просто ось так.
Клас.
І я хочу просто сказати, щоб ви зрозуміли, що найголовніше, що ви можете забрати на цьому курсі, ну це в першу чергу вчителя вже ж. І друге, це от ці знання, ці інструменти, тому що курс Wonder Money, він змінює ваше мислення. А ці зміни мислення – це те, що працює в довгостроковій перспективі. І це те, що буде змінювати ваше життя після курсу ще багато-багато-багато місяців. І це та причина, чому я ще прийду і я раджу людям повертатися. Бо в мене на кожному цьому Wonder Money, от з кожним Wonder Money це була ще більша розпаковка, глибша. Це, знаєш, це нові сенси. І це, да, я знаю цю інформацію, да, я це чула, але побути в полі людей, які ростуть, які хочуть, які, знаєш, ну, які просто прагнуть чогось хорошого в цьому житті, побути в твоєму полі. І доторкнутися через ці знання потім ще з більшою кількістю людей і бачити, от, бо моя зараз мотивація – це змінити якомога більшу кількість життів, яку я можу. Тому що я почуваю себе найбільш щасливою в той момент, коли я ділюся знаннями з людьми.
Клас. Дякую тобі дуже.
Будь ласка.
Дякую всім. І я думаю, що дуже важливо відчути, у кожного з вас є сила, якою ви можете заробляти великі гроші, допомагати величезній кількості людей. Величезне, навіть якщо вам зараз здається, що я кажу не про вас. У кожного з вас є ця сила.